Приблизно так я виглядаю кожного ранку. Так, вид ще той. І ранок буває особливо важким, коли ти прокидаєшся о 6 ранку і кудись маєш збиратися.
Та ти що, як там круто!
А ми заходили, та, але зимою ми там не були.
Проте це кудись Синьогора. Синьогора – це карпатський біосферний заповідник, який включає 4 вершини висотою понад 1800 метрів, котрі мають залишки оборонних споруд Першої світової війни. І починається цей маршрут із малесенького колоритного села Стара Гута, куди ми й приїхали. Авто ми припаркували у тутешніх мешканців, котрі дуже ласкаво нас прийняли. Повитягавши та постягавши наші чималі рюкзаки, ми одягнули їх та вирушили на, так би мовити, маленькі пригоди. Сині гори – одні з небагатьох гір, котрі дозволяють вам рухатися фактично будь-яким маршрутом. Причому без проблеми повернутися в точку, з якої ви починали. Все дуже просто. Сам маршрут побудований колом. Проте це не означає, що ви не можете відхилятися від маршруту. Ви вибираєте найбільш відповідний та оптимальний шлях, який стане вам по душі. І саме тому ми вибрали не такий вже й короткий маршрут. Наш похід розпочався з дороги, що має свої початки із самісінького входу у заповідник. До речі, оскільки це заповідник, вхід або в'їзд на територію платний. Тому приготуйте по 60 гривень і можете вирушати. Похід ми розпланували на 3 дні, хоча запросто можна було б робити на 4. Отже, наш шлях першого дня був таким: піднятися на гору Висока та Ігровець і тоді на полонину Боревка. Протяжність маршруту 16 кілометрів. О, і так, якщо ви давно не ходили в похід, особливо повним багажем, як ми, то це буде трішки даватися в знаки. Тому моя рекомендація: хоча б за 10 днів до походу трішки позаймайтеся ходьбою і старатися проходити не менше 10 км у день. Повірте, це must have.
Якщо ви вибрали такий маршрут, як ми, то будьте готові запастися водою з розрахунком до полонини Буревка. Так, звісно, попереду на карті є ще три джерела, проте надіятися тільки на них не варто, тому що одне може пересохнути, а інше сильно замулене, і лише джерело на жовтому маршруті перед підйомом на гору Висока хоча б трішки розрадило нашу скрутну хвилину, бо воду ми практично всю випили. А попереду починається підйом, і дерево вже позаду, та лишається тільки йти по непростому серпантиновому маршруті, поміж ялівця та палючого сонця. Пару ривків і ми вже на хребті. Трішки відпочиваємо перед подальшим підйомом на гору. До речі, спочатку ми подумали, що це тільки на високій стільки каміння. Але маленький спойлер. Висока – це тільки початок. Якщо ви колись були на Хом'яку і думали, що це важко, то тут каміння – це своя окрема історія. І будьте акуратні, дивіться, куди ступаєте, не спішіть, коли йдете, бо тут просто простіше отримати травму ноги або всунути ногу поміж каміння, і це також буде дуже неприємно. Ну що, перша точка пройдена, і гора Висока позаду. Ми почали рух в наш другий чекпоінт – Ігровець. І вже тут нам почали помалу траплятися відлуння з минулого. Окопи та споруди, де солдати під час Першої світової війни тримали лінію, аби ворог не міг пройти. За деякими згадками на просторах інтернету пишеться, що солдати, які мобілізувалися, були в тутешніх сіл і воювали в Італійському фронті в складі австрійських військ до 1915 року, доки не попали під склад панської Польщі, а село стало кордоном з Чехословаччиною. Ці споруди нам згодом траплялися і перед Великою Сивулею, і вже за нею, що чудово показує всі масштаби протяжності споруд. А сонце тим часом вже заходить за обрій, і ми підійшли до полонини. Нарешті ми можемо розкласти палатку, набрати води.
Так, 2 хвилини будемо їсти.
Саме так. Це, напевно, одна із найкращих приємностей дня. Бо протягом всього маршруту ми тільки їли одні батончики. І пили воду. Багато пили.
Одним словом, день позаду, а ми, попивши чаю під зірки, полягали спати. Тут ви думали, що буде ранковий сансет? На жаль, ні. Я спав настільки міцно, що, мабуть, в сусідніх палатках думали, чи не ходить десь поблизу якийсь ведмідь.
Так, доброго ранку. Ми поснідали. Тепер зараз готуємо собі каву. Ще з'їмо, може, якогось такого батончика. І тоді помаленьку будемо вдіватися.
Другий день ми вирушили з полонини Буревка на гору Велика Сивуля. І тоді, попри Малу Сивулю, стежиною до полонини Рущина. Протяжність 9 кілометрів. Маршрут нам дався дійсно легко та швидко, навіть попри каміння, до якого ти вже звик, і шлях попереду виглядає досить таки вторований, ти вже мало чи не інтуїтивно йдеш до своєї цілі. А ціль – це полонина Рущин, де починається витік ріки Бистриці Солотвинської. Та є ще одне досить таки цікаве урвище, але з цього місця більш детальніше. Знизу поміж двох гір, Великої та Малої Сивулі, розстелилася безкрайня полонина, котра вміщає багато охочих перед підйомом або спуском з гір. Часто на подібних полонинах місцеві на все літо виганяють коней, а вже з приходом холодів заганяють назад у стайню. Це дуже зручно як для господаря, так і для тварини, тому що вони мають вдосталь свіжої трави, а господарі за цей час роблять заготівлю сіна на зиму. І так, ми вже дійшли до полонини. Трішки можна пройтися по травичці босими ногами, хоча набагато комфортніше взяти з собою в похід якісь гумові тапочки, що я, на жаль, не зробив. А от хлопці – так, тому на наступний раз візьму собі на замітку. І вам теж рекомендую. Буквально за 200 метрів від полонини є ще одна цікава локація – урвище Пекло. Є декілька варіантів походження цієї назви. Перше. Легенда про страту. За думкою місцевих мешканців, це урвище іноді слугувало місцем страти. Тут опришки могли скидати своїх ворогів. Друге.
Місцеві розповідають про єврейку, яка під час Другої світової війни, втікаючи від німецьких військових з малою дитиною на руках, зірвалася з урвища, і після цього його почали називати пекельним. І третє, назву найбільш часто пояснюють просто через вражаючий вигляд – суворе, стрімке, кам'янисте місце з шумом кам'яних зсувів, що є одним із народних найменувань таких місцевостей. Проте в кожному міфі чи легенді є лише доля легенди. Так, один сансет я пропустив, але ось цей я вже не хотів. Буквально пару хвилин і вся полонина заповнилася сонячним промінням. Ми посідалися снідати, ну як же без ранкової ритуальної кави. Так, ну що, пора збирати палатку і в дорогу. Наш маршрут третього дня такий. Ми вирушили з полонини Рущина до села Стара Гута. Протяжність 14 кілометрів.
Вийшли ми якраз жовтим маршрутом. Це десь орієнтовно 4 години йти додому. Тобто до машини. І помаленьку будемо їхати додому.
Розповім вам один лайфхак при спуску з вершин. Отже, щоби не нагружати сильно ваші стегна та гомілки, при спуску ідіть змійкою, зигзагом. Таким чином ви даєте ногам більше відпочити і зменшуєте ризики вашого сповзання вниз, або ненароком підвернути стопу. І трішки місцевої фауни. Цих молодих бичків ми зустріли по дорозі у село. Фактично на самому спуску нас зустріла ось така хатина. На карті вона позначається як місце для відпочинку, хоча ні вікон, ні дверей там нема. Але якщо при підйомі або спуску вас застане сильна злива, то це буде чудовий варіант, аби перечекати.
У нас от починається тільки от така от сплошна.
Дорога. Ми вже пройшли десь орієнтовно 10, ще 4 десь залишилося. В дорозі має бути ще водоспад. І ми доходимо до зеленого маршруту підйому.
На початку ролика я говорив, що в'їзд на територію теж дозволений. Так от, ідучи по розпеченій ґрунтовій дорозі, ми замітили, що люди, котрі приїхали сюди, зупинялись на великих галявинах та утворювали свої маленькі ком'юніті, де могли відпочивати під природою гір та просто заради чудової компанії друзів. Тому як альтернатива цьому походу це також чудовий варіант. Коли ви вже доберетеся до хатини мисливця, там є ще кострище для багаття, а також велика альтанка, де ви можете перепочити або добре посидіти. І завершальною точкою на нашому маршруту був водоспад Малий Кузьменець. Він не є сильно популярним, але якщо ви будете у Синьогорах, то моя рекомендація обов'язково навідатись сюди.
Так, що вам скажу? Ми нарешті добрались до пункту, звідки ми починали свій маршрут. Як тобі, Вася, сьогоднішній маршрут?
Ну так.
Ото.
Але я більше не піду.
<laughs> Каже, не піде.
Я більше не піду.
Ну, я би тут поспорив, але я б теж сказав, я краще більше не піду. <laughs> Ну, що зробиш? Це класно, але неочікуваний маршрут для нас вийшов. Тобто, очікуваний в плані, ми знали, який у нас маршрут буде по протяжності, але ми не орієнтувалися, який маршрут буде по складності. Це було досить таки складно. Чорногори в цьому плані набагато комфортніші. Хоча моментами вони теж бувають такими досить і затятими, і тебе можуть деколи не впускати. Але побачимось в наступному випусках.